Доріжка здоров'я – це ігровий майданчик оздоровчого напрямку. Це сучасна ефективна форма організації ігрового процесу, процесу фізичного виховання, орієнтована на формування здоров'язберігаючого розвивального середовища та забезпечення оптимальних умов для організації ігрового середовища. В мальовничому місці серед прекрасної зелені, фруктовому саду на відстані 100 метрів в'ється в траві стежка здоров'я. Подорожувати по ній дуже люблять наші малята дошкільнята.
Вам хочемо розповісти про нашу доріжку здоров'я.
Нам дуже подобається ходити по ній,
І ми надіємося, що і вам вона сподобається.
бо вона корисна та лікувальна.
Вона масажує наші ніжки.
Розвиває ступні.
А ще вона загартовує нас.
Головне правило – ходити по доріжці тільки босими ніжками. А пам'ятаєш, Віко, як ми боялись ходити по шишках та дерев'яних ходулях?
Пам'ятаю, але навчилась. Це не больно і не страшно, а прикольно.
Прошу вас на нашу доріжку здоров'я.
Запрошуємо вас на нашу доріжку здоров'я.
Ось тут, під розлоглою липою, наші діти роззуваються і розпочинають подорож босоніж, проходячи по дерев'яних слідочках. Ось тут подорож почнемо, по слідах оцих підемо. На сліди, діти, ставайте, в путь доріжку вирушайте. Потім дитячі ніжки торкаються сульфовугілля, яке дуже ніжне на дотик і викликає у дітей приємне відчуття. А далі діти проходять по дерев'яних пеньочках. Проходячи по них, діти масажують свої ступні і захоплюються працьовитими їжачками, які спостерігають за малятами.
Їжачки, хитрячки, шила собі піджачки. Положила чемодани, прикрасила їх квітками. І спішать мерщі до мами, любу маму привітать, гарне слово їй сказать.
А ось тут дитячі ніжки вже радіють теплому пісочку.
Масажуємо ступні дуже, плоских стоп у нас не буде.
Поступово переходячи у гранітний відсів, а потім у щебінь середньої грануляції.
Вербові колоди, звертаємось до вас, бо ви такі чудові, гартуєте ви нас. Ми по корі смеліш пройдем і силу ніжка збережем.
А далі на наших дітей чекають вербові колоди, які наші діти долають з великим задоволенням. А тут на доріжці здоров'я причаїлись шишки та хвоя. Через хвою, через шишки дріботять маленькі ніжки. Ніжки спокою не знають, перешкоди всі здолають. А зараз ми знаходимось на ароматичній галявині. Чотири стежечки ведуть малят до аромохатинок. Підходячи до них, діти вдихають п'янкий аромат любистку, духмяний аромат меліси та м'яти, незрівняний аромат ромашки. Тут наші дошкільнята виконують дихальні вправи, які дають змогу запобігти захворюванням верхніх дихальних шляхів.
Меліса! Любисток! Ромашка! І м'ята!
Здоров'я в садочку усі дошкільнята!
А ось вже і глина малят всіх чекає, вона до роботи усіх закликає. По глини корисно ступнями ходити і пальцями глину корисно місити, вбиває токсини, відновлює сили, тож ходять малята по глині щосили. А тут вже й водичка малят зустрічає, тихенько хлюпоче і ніжно прохає. Давайте купатись, пірнати, плескатись, бо треба хочіше загартуватись. А тепер невеличким гурточком ми пройдемо по місточку. Цей місточок непростий, лікувальний, чарівний. По місточку ми пройдемо, зовсім ми не упадем. А тут і драбина спортсменів чекає, на вушко шепоче і всіх звеселяє. Руками швиденько усі походіть і силу та спритність у себе знайдіть. Розвинулись м'язи і зв'язки зміцніли, бо йдуть по ходулях малята щосили.
Ходулі з берези, рівненькі пеньочки. З захопленням ходять синочки та дочки. Ось тут ми, діти, відпочинем, помиєм ніжки, білочку зустрінем, послухаємо дзвінкий спів пташок. Це справжня насолода для діток. А на закінчення нашої подорожі ми з вами пограємо у гру. Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви зайчики. Молодці, зайчики, сідаємо на свої місця. Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви ведмедики. Молодці, ведмедики, сідаємо. Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви пташечки. Молодці, пташечки, сідаємо. Я веселий чарівник, перетворювати звик. Знов малятами ставайте і в садочок вирушайте.